Привіт всім! Це знову відео Балакулька. Я знову не йду в похід, а більше ляси точу, але на це є причина. Після того, як я записав останнє відео, мій друг, власне, учасник цього походу, запитав, чому я нічого не сказав про спорядження. І я такий, а чому я нічого не сказав про спорядження? Ну, по-перше, я забув. <laughs> А по-друге, це дуже обширна тема, тому вона заслуговує на окреме відео, і це відео буде саме про те. А якщо ви хочете нарешті побачити, коли я стулю свою пельку і піду кудись в похід, хоча б одноденний, то обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити цю феноменальну епічну подію, яка точно трапиться, я вам обіцяю. Розпочну, як і попереднє відео, з найголовнішого – це підтримка сил оборони. Обов'язково, де б ви не знаходились в Україні чи поза її межами, підтримуйте Сили оборони. Я додам посилання на актуальні збори громадського фонду «Суми» в описі до цього відео. Дякую. Перед тим, як ми перейдемо до огляду самого спорядження, я би хотів ем, зупинитися на особливостях формату hut-to-hut, тому що наш похід був саме такого формату. Дослівно це перекладається як е, похід від хижі до хижі. І це означає, передбачає, що ви будете ночувати в хижах по маршруту, а не в палатках і спальниках. Тому в цьому відео не, ви не побачите і не почуєте нічого про спальники і палатки, бо ми їх просто з собою не мали, але ми мали все інше. І я детально зупинюсь на тому, що виявилось нам непотрібним з того, що ми взяли, що було в самий раз, а чого нам реально не вистачало, бо ми його не взяли, бо не знали або просто забули. Також я трошки, буквально в парі слів хочу описати наш маршрут і особливості, тому що це був шестиденний хайк hut-to-hut, тобто від хижі до хижі. Сумарно це було вісімдесят вісім кілометрів. Ви можете подивитися відео самого походу десь тут, справа зверху, або я також залишу його в описі до цього відео, звичайно. Якщо вам цікаво з коментарями подивитись маршрут, то в мене є інше відео, яке також або тут, або в описі буде, де я прям дві години детально розповідаю, як ми добиралися, як ми планували, які були особливості кожного шматку цього маршрута. Це відео називається «За лаштунками». Обов'язково подивіться, воно цікаве, якщо ви такий самий задрот, як і я. Ще, мабуть, що треба, на чому треба акцентувати увагу, бо це впливало на спорядження, то це погодні умови, це літо, гори, там тепло, але дуже швидко змінюється погода, буквально за хвилину може налетіти, налетіти гроза, може налетіти дощ, потім знову сонце. Це такий дуже-дуже великий мікс, і це впливає на те, що вам необхідно мати з собою з одягу, тому що ви можете або замерзнути, або промокнути. Є дуже багато варіантів, що може трапитись буквально за одну годину. Ну, власне, мабуть, це все, на чому я хотів закцентувати увагу перед тим, як ми розпочнемо, і рухаємось до самого спорядження.
Розпочати хочу з найважливішого елемента, з рюкзака, бо саме він носив все інше, що було в цьому поході. Це рюкзак, ось тут ось можна побачити, це рюкзак Bonfus. Він на сорок вісім літрів, але я думаю, всередині в нього десь сорок літрів, і інші вісім літрів він оцими ем, задніми і боковими кишенями добирає. Ем, рюкзак класний, він зроблений з такого матеріалу, який називається Dyneema. Якщо я не помиляюсь, з нього роблять парусні вітрила. Мабуть, особливості цього рюкзака в тому, що він ультралегкий, е, ультраміцний. Я на свій поставив е, модифіковані лямки. Це лямки від їхнього trail running рюкзака. І я не знаю, чи це було правильне рішення, бо вони трохи мені надавлювали в якийсь момент. В них не вистачає м, такого пом'якшувача всередині. Е, але, в принципі, не скажу, що це було критично. Мені сподобалось. Так, тут у рюкзака є велика кишеня ззаду, в якій я носив е, свій rain jacket. Тобто, якщо починався дощ, я міг дуже легко і дуже швидко е, дістати свою куртку. Е, в бокових кишенях я зазвичай носив палку, палки, парасолю і е, пляшки з водою. Е, тут ще також є прикольні спереду багато кишень, в яких я мав окуляри, і е, також тут були снеки всякі. Це прикольно, бо в рюкзака насправді таких кишень дуже багато, і це єдина причина, чому я обрав саме такі лямки, бо на оригінальних лямках цього немає. І так як в цього рюкзака немає нормального е, hip-belt, тобто такого ременя е, на ваших ляшках, то я вирішив, що це буде мені заміняти його, бо я не хотів його окремо брати. Всередину рюкзака, е, перед тим, як будь-що туди покласти, я клав отаку ось штуку. Ця штука називається паклайнер. <laughs> Вона з себе е, представляє просто пакет. Вам не обов'язково купувати якийсь спеціалізований паклайнер для цього, не дивлячись на те, що вони, в принципі, досить дешеві. Як би це дивно не, не звучало, ви можете взяти просто мусорний пакет, покласти його всередину свого рюкзака і потім все інше пакувати. Коли ви допакували все всередині, ви просто берете цей пакет, отак от закручуєте і завертаєте всередині рюкзака. І тоді вам ніякий дощ абсолютно не страшний. Тому що якщо він почнеться, навіть якщо ваш рюкзак промокне, всі ваші речі будуть ось тут, вони не промокнуть і все буде добре. В цьому поході майже весь час я ходив е, в, ось в цьому взутті. Це Salomon X ULTRA триста шістдесят. Вони дуже легкі, у них дуже легка шнурівка, бо її немає, вони просто затягуються такою штучкою тут. От, тобто вони легко вдягаються, легко знімаються. Ем, вони не є водонепроникними, тому коли починається дощ, вони просто наскрізь промокають. Але так, вони класно себе показали, у них класна подошва. І там, якщо подивитися відео самого походу, там дуже е, різний рельєф, і були шматки, де він був дуже небезпечний. І без так, такої підошви, я думаю, там було би дуже важко. Тому на мені знизу вгору від взуття.
Ем, були ось такі ось шкарпеточки. Е, ці шкарпеточки е, від фірми Darn Tough. І я не можу просто порекомендувати їх більше. Це найкращі шкарпетки, які я мав в своєму житті. Вони зроблені, зроблені з меріно-шерсті. Вони не натирають, вони дуже класно відводять воду, вони не особливо не смердять, і це дуже-дуже допомагало в цьому <laughs> поході, хочу вам сказати. У мене була одна пара на мені, і також була інша схована в рюкзаку на випадок, якщо я промочу своє взуття і мені треба буде змінити шкарпетки в таборі, то я мав запасні на цей випадок. Вони є дорогими, це факт, і мені було дуже-дуже жалко витрачати стільки коштів на ці шкарпетки. Але якщо ви знаходитесь в Євросоюзі або в Америці, або будь-де в світі, то у них насправді є пожиттєва гарантія, тому якщо вони протруться, порвуться або що з ними трапиться, ви можете просто відправити ці шкарпетки поштою в цю компанію, і вони пришлють вам нові. Майже весь похід, окрім одного дня, я ходив в цих шортах. Це ем, шорти Patagonia. Вони насправді не для походів, а для бігу, здається, але вони супер класно працюють, вони дуже швидко сохнуть. У них є всередині насправді отака штука, яку я не дуже люблю, бо вона трохи підтирає, тому у мене насправді ще була білизна, яка також була з меріно-шерсті, і вона також дуже швидко висихала, дуже швидко відводила воду, тому в комбінації меріно-білизна з цими синтетичними шортами воно відпрацювало прямо на сто відсотків. Враховуючи, що було і жарко, і холодно, і дощ, і сонце, то це було прям супер. Так як цей похід був влітку, то зверху у мене був ось така ось штука. Вона називається Sun Hoodie, це фірма Montbell. В чому ідея? Він синтетичний, але він дуже швидко висихає, він класно відводить воду. Так, він захищає від ультрафіолетових променів. Це дуже важливо в горах, насправді, тому що через висоту там можна дуже-дуже сильно обгоріти, хоч би, якби контрінтуїтивно це не здавалося, холодно, але на сонці можна згоріти дуже-дуже сильно. Супер штука. Єдине, що на відміну від меріно, меріно худі, цей, мабуть, трошки зашвидко починає смердіти, але це похід. Вам треба бути готовим до того, що ви будете смердіти. Це нормально. Рухаємось далі. Куди далі ви могли би сказати, але є куди далі рухатись. Ем, на очах у мене були ось такі ось окуляри. Шикарні окуляри. Вони супер дешеві, мені здається, вони там, може, коштують двадцять євро чи двадцять п'ять. Це бренд Goodr. Вони ем, супер легкі, вони класно відбивають світло, вони е, поляризовані, чи як це називається. Коротше, от я через них взагалі не бачу екрана. Супер, не маю ніяких нарікань, дуже-дуже сильно рекомендую. За свою ціну, е, по своїм характеристикам, вони просто супер. Е, найголовніша річ, яка захищала мене зверху, це була кепка. Так як було сонце, багато сонця в деякі моменти. Навіть коли був дощ, насправді, то воно захищало трохи, щоб не, не шляпало, не капало. Класна штука. Мені не подобаються кольори. Коротше, це мені не подобається, але сама кепка топчик, вона дуже-дуже легка. Оця штука не має структури, тому вона не додає вагу, бо зазвичай на кепці це або якийсь там пластик, або картон, я не знаю що. Тут вона як пінка якась, вона дуже-дуже легка, дуже швидко сохне, якщо намокає, дуже класно відводить піт, має ось таку ось сіточку збоку. Просто супер. Класна штука. Брав на знижках, тому рекомендую. Взагалі, майже більшість цих речей я намагався вицепляти десь на знижках. І моя вам рекомендація, якщо ви готуєтесь на наступний сезон, то закуповуйте в цьому сезоні на літо, бо от зараз літо закінчується і є можливість купити багато якогось спорядження літнього на знижках, по сейлам. Я саме так зазвичай роблю. Це вимагає певної витримки, але дуже класно економить кошти і ви отримуєте класні речі дешевше. Для захисту від дощу у мене був ось такий ось е, м'який е, дощовик. Е, бренд називається Haglofs, Haglofs. Поняття немає, як це прочитати. Ось отак ось він пишеться. Е, це, якщо я не помиляюсь, якийсь шведський е, бренд. Прикольна штука, але коли ви попадаєте під великий дощ, то через пару годин ця штука досить таки непогано промокає. Тому е, прямо надовго, ну, ви нею користуватись не зможете. Для дощів е, у мене була ось така ось парасоля. Е, звичайно, під час блискавок я її не використовував і нікому не рекомендую використовувати під час блискавок, бо вас може нормально так вдарити, і ви можете померти і згоріти, так сказати, в поході. Але в всі інші моменти, коли ми вже спускалися з гори, коли е, був дощ, гроза закінчувалась, то е, ця парасоля, вона просто топова. Вона, як ви бачите, ззовні е, така дзеркальна, всередині вона чорна, вона класно відбиває світло. Це бренд називається Six Moon, Six Moon Designs, парасоля називається Silver Shadow, е, майже немає ніякої ваги і дуже сильно допомагає в великий дощ. Коли ви не хочете, щоб ця штука промокла, ви відкриваєте оцю штуку, і у вас прекрасна комбінація. Далі я трошки розповім вам про одяг, який у мене був в рюкзаку. Весь одяг, який там був, я тримав такі, в такому водонепроникному пакеті Sea to Summit, тому що я, я параноїк, як ви можете зробити, зрозуміти, бо у мене рюкзак, який е, майже не промокає, плюс я туди запхнув паклайнер, і плюс речі, які мені могли бути необхідними, я поклав такий водонепроникний пакет. Якось так, така я людина, але насправді для цього є причина, тому що я думав, якщо промокне рюкзак, якщо паклайнер порветься і вода всередину потрапить, я дуже не хочу, щоб речі всередині промокли, бо це були мої речі на екстремальні випадки. І, мабуть, перше, що треба сказати, що я мав в рюкзаку, це була ось така ось куртка, це був пафер, це пафер Patagonia.
Він, можливо, трохи дивного кольору, але е, причина на це, тому що мені посрати який колір, а саме ця була на знижці. Я думаю, просто ніхто не хоче такий колір, але вона була дуже на величезній знижці, і я чув дуже багато відгуків про те, що це просто супер пафер, тому я взяв його собі. Я думав, що якщо, не дай Бог, щось трапиться, і нам доведеться переночовувати десь в горах, тобто ми не зможемо добратися до своєї хижі, буде якийсь accident, якщо буде якась надзвичайна подія або щось схоже, то я не хотів замерзнути. В горах вночі дуже холодно, і ця штука мала слугувати як останній рубіж, тому я не хотів, щоб вона промокла. Тому вона була в окремому пакеті. Тому ні разу її не скористався, кожен день з собою носив. Не знаю, наскільки вона була потрібна, але для заспокоєння своєї душі я її мав при собі. Ем, інша річ, яка була у мене в рюкзаку, яку я, до речі, потім виклав, бо в ній не було необхідності, я зрозумів, що це не моя тема і мені це не підходить. Це ось ці штани. Е, мені дуже сподобалось ходити в шортах. Це дуже зручно, це дуже легко і е, ніщо не стісняє твої ноги, як, наприклад, в цих штанах. Тут уже вам вирішувати, які ваші преференції, шорти чи штани. Також в тому водозахисному пакеті я мав запасні шкарпетки. Інша річ, яка була в цьому водонепроникному пакеті, е, це фліска. Якщо е, пафер, він зазвичай для того, щоб презервувати, утримувати тепло, його бажано використовувати, коли ти не рухаєшся, бо коли ти рухаєшся, ти дуже швидко пітнієш, і він стає мокрий, і сенсу в ньому ніякого немає. То фліска якраз навпаки, вона створена для того, щоб, конкретно ця фліска, вона створена для того, щоб утримувати тепло в русі. Тобто вона не дуже допоможе, якщо ви будете стояти в ній і буде холодно, коли будете мерзнути, але в русі вона дуже класно відводить піт, вона робить вам дуже тепло. І конкретно ця, знову ж таки, це Патагонія. Класна, класна штука, але якщо думати зараз, то я би її з собою не брав наступного разу в такий самий похід, в таких самих умовах, тому що я її проносив, вона така має вагу, досить важка, а як я зрозумів, в поході дуже важлива вага, бо чим менше вона, тим краще. Це очевидно. Я би точно брав пафер для надзвичайних ситуацій, якщо там вам вночі або ввечері десь холодно і ви не рухаєтесь, ця штука вам реально дуже сильно допоможе. Фліска, щоб вам було тепло під час руху, конкретно в таких умовах вона не, не потрібна і не знадобилась. Краще взяти ще один базовий, базовий леєр. В цьому випадку у мене була ось така ось штука, яка з меріно шерсті була. Дуже тонка, проста, відводить воду, в ній тепло. Я вдягав її, а зверху вдягав sun hoodie і рухався якийсь час так, і мені було супер тепло. Потім, коли ставало гаряче, спекотно, десь там о десятій, я міг зняти цю штуку і продовжувати рухатись в sun hoodie, як в базовому моєму шарі.
Тому так, класно, в таких погодних умовах класно працює замість фліски. Трекінгові палки. Зараз я хожу з ось такими ось штуками. Вони прикольні, тому що вони розбираються, стають е, дуже маленькими. На підйомах вони вам допомагають е, підніматися, утримувати баланс. На спусках ви можете на них опиратися і спускатися. Просто незамінна штука в горах. Е, це конкретно Black Diamond. Е, Black Diamond Alpine F L Z. Е, вони сто п'ять — сто двадцять п'ять сантиметрів, тому що у мене е, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Для цього зросту треба довжина палки сто двадцять. І ці до ста двадцяти п'яти відкриваються, вони прекрасно для мене працюють. Також були на сейлі класному, тому що <laughs> мій зріст в країні, де я живу, я живу в Нідерландах, не ходовий, нідерландці набагато вище, тому їм треба набагато більші палки, і тому зазвичай палки від ста двадцяти п'яти сантиметрів набагато дорожче тут коштують, а палки сто п'ять — сто двадцять п'ять, таких карликів тут немає, тому вони були на знижці, і я дуже радий. Нарешті мій не дуже високий зріст спрацював на мою користь. По якості палок вони шикарні, вони не карбонові, вони зроблені з алюмінія, тобто вони трохи важчі, але я навмисно обирав такі, бо дуже багато відгуків перечитав, і з карбоном бувають неприємні ситуації з якимись вібраціями, з тим, що вони можуть зламатися під певним кутом натиску. З цими ніяких проблем немає. У мене, звісно, немає досвіду порівняти з карбоновими, але ці відпрацювали на сто відсотків, дуже задоволений, змінювати не буду, буду продовжувати з ними ходити. Швиденько хотів би зупинитись на воді, тому що води потрібно було дуже багато, її не так багато є поповнювати по дорозі, саме з кранів з якихось, тому інколи ми несли з собою по три літри води кожен. Тому у мене була ось така ось пляшка. Це літрова пляшка, вона прикольна, тому що вона м'яка, ви набираєте в неї воду і можете запхнути там, не знаю, скрутити якось, запхнути в будь-яку кишеню свого рюкзака. Вона у мене, всі, вся моя вода була в боковій кишені рюкзака, щоб я міг отак просто її доставати. Мені не треба було знімати для цього рюкзак, я просто закидував руку, діставав воду, пив і засовував її назад. Одна у мене пляшка була така, друга це був фільтр. Здається, він також на літр або щось таке. Це LifeStraw, там всередині вкручується фільтр, ви заливаєте туди воду. Насправді ви можете її набрати з будь-якого місця, тобто з річки або зі струмка якогось. Це була така більш штука на всякий випадок, але так як все одно воду треба було носити, то я завжди заповнював її водою, ніс з собою, як звичайну флягу, але якщо би знадобилось мені відфільтрувати воду, у мене була така можливість. Найважливіша і незамінна річ, яка захищає і допомагає вашій дупці, це отака штука.
Ем, це пад для сидіння, він зроблений з піни, він дуже-дуже легкий. І коли ми робили якісь привали, ти його дістаєш, ем, розкидуєш, сідаєш і сидиш. Давайте трошки поговоримо про смачненьке, бо це дуже важливо. Їсти в поході було надзвичайно важливо. Для цього я з собою мав ось таку ось е, легеньку титанову тарілку. Також у мене е, була така ложка-вилка, англійською це називається spork. Е, також у мене була така ось чашка. Що я можу сказати? Оця штука, тарілка, не знадобилась. Викинув її е, буквально в перший день, тому що зрозумів, що вона взагалі не потрібна. Е, оця штука, єдине, де я її використовував, це була кава, тому що я з собою мав ось такі ось пакетики е, дріп кави. Я дуже люблю каву, тому це моя слабкість. Я готовий будь-яку вагу з собою носити для того, щоб попити каву будь-де. Е, і це єдине, коли я цю чашку використовував. Але причина для цього не в тому, що ця чашка безполезна, а в специфіці того, як ми готували їжу. І це суха дегідрована їжа, і фішка в тому, що ви її типу, відкриваєте, заливаєте туди кип'ячену воду прямо сюди, і прямо звідси ви можете їсти. Тому чашка і тарілка не знадобилися, бо їжа йде вся звідси. А нагрівати воду, у нас був Jetboil, це така штука для швидкого нагрівання води, там контейнер, він здається, він трохи більше навіть за літр, мабуть, півтора літри був. Я не носив з собою Jetboil, ми це трохи розділили між собою. І тут, до речі, є штука, про яку ми повністю забули і не подумали, коли йшли в похід. Це така проста штука, як сірники. Тому що ми повністю покладались на цей Jetboil, у нього є запалювач, і у нас був газовий балон. Але в якийсь момент я зрозумів, а що якби цей запалювач зламався і не спрацював? Ми би не могли взагалі собі розігріти їжі, приготувати. Це важливо мати сірники, запальничку при собі, дуже важливо, дуже корисна штука на випадок, якщо техніка вас підведе. Нас не підвела, на щастя, але на наступне я собі записав, що обов'язково мати з собою сірник. А зверху в рюкзаку над речами в пакеті у мене, у мене лежав ось такий пакет, і це був е, також водонепроникний пакет, але його, в ньому лежали речі, які мені були потрібні по ходу дня і в яких могла виникнути необхідність. Одна з таких речей була аптечка. Залиште в коментарях, е, якщо вам цікаво послухати про те, що я тут зібрав, але ось така штука. Завжди майте з собою аптечку, це дуже необхідна річ в поході, бо ви ніколи не знаєте, що може з вами трапитись. Переходимо далі. Цю штуку я після першого дня виклав, тому що це вага, і вона мені була не потрібна. Тому, не знаю, робіть з цією інформацією, що хочете. Також у мене був ще один пакет, його зараз собі немає, це звичайний був такий Ось такий ось зіплокер, в якому я тримав якісь кабеля, електроніку і якісь такі речі. Одна з них це був ось такий ось ліхтарик, яким я ні разу не скористався, але ідея була в тому, що якщо ми в якийсь момент нам доведеться йти в темряві в горах, бо ми там заблудимося або ще щось, то ми хоча б будемо мати ліхтарик, який може освітити нам дорогу, щоб ми дійшли до своєї хижі. Також я мав Powerbank, це в моєму випадку це Anker на десять тисяч. Цього було б достатньо для того, що якщо б у мене була б екстрена необхідність зарядити мій телефон. От, це все було також в водонепроникному пакеті. Також були е, кабелі, які я не буду показувати, бо це вже дуже сильно індивідуально. Мені треба була зарядка для телефона, зарядка для камери. Я не буду детально зупинятись на телефоні, бо він у кожного свій, е, і це вже такі власні преференції. Скажу лише, що весь свій похід я трекав на AllTrails, він використовував джі пі ес, все було завантажено офлайн. Я відключав Wi-Fi, Bluetooth і мобільний зв'язок, бо його все одно там не було, але батарею воно садить знатно. Інша річ, яка дуже-дуже корисна і дуже необхідна, була в поході, була у мене в цьому пакеті. Це сонцезахисний крем ес пі еф п'ятдесят від п'ятдесяти. Дуже-дуже важливо. Перед кожним виходом, кожен день я повністю мазався цією штукою, тому що я, особливо тому, що я був в шортах. Інша річ у мене була також ем, для губ, такий самий ес пі еф, тому що вони також можуть обгоріти, як би це контрінтуїтивно не звучало. Також тут у мене була така штука, це проти кліщів і всяких комарів. Про кліщів, до речі, кожен день, коли закінчував похід, перевіряв себе на кліщі, тому що ніколи не знаєш і краще бути впевненим. В аптечці у нас була штука для діставання кліщів, якщо була би така необхідність, але, на щастя, такої необхідності не було. Також у мене був антисептик, який я носив в лямки рюкзака кожен раз, коли треба було поїсти, просто швиденько дістаєш його, просто швиденько дістаєш його, обтираєш руки і все супер. Я би хотів сказати, що майже все спорядження, яке я мав при собі, воно відпрацювало на сто відсотків, воно виконало свої функції і, власне, нічого неочікуваного не було. З тих речей, які виявились непотрібними, це, як я вже казав, фліска. Конкретно в цьому поході, в такому типі походу за такої температури, я би її не брав. Мені здається, додаткового базового шару було б достатньо для того, щоб було тепло в такі холодні ранки або вечори. Тому фліску я би не брав. Записник з ручкою також взагалі був непотрібний. Є якісь специфічні речі типу штативу, але це, скоріш за все, не всім релевантно, тому я не буду на цьому детально зупинятися. Тарілка взагалі була не потрібна. Якщо ви берете з собою дегідровану їжу, зазвичай ця дегідрована їжа готується всередині. Горілка, і горілка в сенсі пальник, і Jetboil дуже були необхідні. Я їх з собою не носив, але їх обов'язково треба мати з собою, якщо ви маєте дегідровану їжу, бо без цього ви не приготуєте. Чого не вистачало, звичайно, не було сірників на всякий випадок. Це дуже важлива штука була. Також я зрозумів, що мені не вистачало чогось для того, щоб я міг в випадку надзвичайної ситуації скомунікувати. Бо ми покладалися на телефони, але, наприклад, на одній, на одній ділянці і на іншій ділянці ми побачили, що там взагалі не було ніякого зв'язку. Тобто у нас теоретично не було можливості навіть зв'язатись ні з ким в той момент, якщо би щось трапилось. Тому на майбутнє я для себе розглядаю, що потрібно мати такі спеціальні пристрої для джі пі ес-трекінгу, які автоматично відслідковують твої маршрути. Там є кнопка ес о ес. Коли тобі потрібна екстрена допомога в випадку надзвичайної ситуації, ти можеш нею скористуватись, скористатись. Е, найкориснішим, що було, це були палки сто відсотків. Без палок я не знаю, як би я зробив цей похід, тому трекінгові палки в поході в горах, особливо якщо ви йдете в Альпах, це просто необхідність, без якої буде дуже важко. Е, і це було взуття. Взуття, е, нормальне, серйозне хайкінгове взуття, мат для сидіння. Е, вроді така маленька річ, але дуже-дуже рятувала, бо сидіти доводилось на чому завгодно, за будь-яких умов, і це захищало вашу дупцю, це робило вам приємно. Така маленька штука, але дуже-дуже допомагала в таких ситуаціях. Ну і, мабуть, найголовніша е, ідея цього всього – це спорядження не має значення. Воно має трошки значення в сенсі ваги і доступності, але найголовніше в будь-якому поході – це сам похід. Це люди, яких ви зустрічаєте по дорозі, люди, з якими ви йдете в похід, це природа, з якою ви можете нарешті в якомусь сенсі поєднатися, повністю віддатися і насолоджуватися цими краєвидами. Це те відчуття, яке ви отримуєте, коли вам вдається досягти чогось і коли ви розумієте, що ваше тіло спроможне набагато більше, ніж ви думали до цього. Тому просто беріть і йдіть в похід. Якщо у вас виникли якісь запитання по ходу відео про якісь елементи спорядження, все спорядження воно буде в описі. Також я залишу посилання на конкретні моменти відео, що ви можете стрибати, щоб ви могли стрибати між спорядженнями, дивитись, що вас цікавить. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте коментарі, запитуйте, я з радістю відповім. Якщо ви подивитесь на мої відео, я завжди відповідаю на коментарі. І також підписуйтесь на цей канал. Далі буде більше відео з самих походів. Подивіться відео про похід в Альпах, якщо ще не бачили. І побачимось в наступному відео.